Вітаю, друзі! Штучний інтелект згенерував зображення Ярослава Мудрого, нашого київського князя 11 століття, який зображено на 2 гривнях. Але в чому небезпека штучного інтелекту, і особливо це стосується нашої історії? Зараз я вам все швидко розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед цим дякую, хто ставить вподобайки, пише коментарі та поширює це відео. І окрема дяка тим, хто допомагає фінансово, все в описі карток. Отже, ось таким от Ярослав Мудрий виглядає від штучного інтелекту. Згенеровано зображення, яке нам демонструє дуже патлату людину з довгим волоссям, бородатого, в різних космічних, ну, грубо кажучи, псевдоісторичних костюмах, озброєні. Але що за цим стоїть небезпечно? Друзі, штучний інтелект генерує те, що насправді є на ринку продукції, що є в інтернеті, що є в книжках. Тобто він збирає інформацію і робить нам такого собі північного володаря, скандинава, от з таким от певним зображенням. І в чому небезпека? Це нам демонструє те, що насправді Ярослав Мудрий постійно присутній десь в російській історії, десь як північний князь, десь як якийсь скандинав, якийсь вікінг незрозумілий. І навіть за цим образом Ярослава Мудрого стоїть інша ситуація, що на наших 2 гривнях, нагадаю, він зображений так само бородатим і людиною, яка, по суті, відповідає зображенню, яке йому дав вчений Герасимов, який наприкінці 30-х років працював з черепом Ярослава Мудрого і зробив реконструкцію, де він зобразив такого старця з великою довгою бородою, ну так би, як би зобразили його, власне, в російській історії. Тобто образ Ярослава Мудрого був зроблений під російську історію. Тому зрозуміло, що не дивно, що штучний інтелект нам генерує зображення нашого київського князя, володаря середньовічної української держави Русь, як певного такого скандинава міфічного з певним зображенням, яке підходить саме для тих правителів, ну, скажімо, півночі. Але насправді, якщо ми візьмемо зображення Ярослава Мудрого, яке існує, у нас до нашого часу дійшли джерела, які просто не розповсюджують і які досі не прийняті в історичній науці, а хіба що існують в певній популяризаторській діяльності. Це зображення на його молівдоволах. Молівдовол – це свинцева висва, свинцева підвісна печатка під документом, тобто вона висить на документі. За цими печатками Ярослава Мудрого, які є достатньо великою рідкістю, ми бачимо людину, яка одягнута в керзно, тобто князівський плащ, і на голові у нього, ну, або шолом гостро такий конічний, або ж, ну, незрозуміло досі, або це такий головний убір. Це теж цікаве явище, бо такі головні убори теж фіксувалися. І що головне припадає, що образ Ярослава, який затьмарене московською пропагандою, насправді виглядав зовсім інакше. Наш князь мав довгі-довгі вуси, які виділяються на зображеннях. По суті, це є цей елемент, який ми бачимо в зовнішності ще Святослава Хороброго, діда Ярослава Мудрого, це довгі вуса. І бачимо таку достатньо коротку бороду. Очевидно, що вона походить, це мода, яка, звісно, не може застрягнути на століття. От, але ця коротка борода, яка, ну і десь як у мене, може трошечки довше, але це є ознака того, що Ярослав Мудрий виглядав саме так, як він зображений на печатках. Ну, скажуть, ну, печатка і печатка. Ні, друзі, печатка – це те, що Ярослав Мудрий бачив, коли ставили цей відтиск на свинцевій печатці. Коли він казав, так, це я. І от ця війна образів – це не що інше, як сьогодні ми це не агітуємо, не пропагуємо реальні зображення наших князів, а відповідно сам штучний інтелект, який генерує зображення, він користується тими російськими міфами та наративами, які існують в нашій історії, в тому числі з вами. Тому, коли штучний інтелект зобразить нам нашого Ярослава Мудрого ось такими вусами і зобразить його в реальній, скажімо, в реальному князівському одязі, от тоді ми зрозуміємо, що наша історія перемогла принаймні на рівні інтернету. Тож, друзі, завжди маємо розуміти, що зміна образу наших правителів на московський або якийсь інший – це поразка, в принципі, нашої історичної науки. Але ми робимо все з вами, в тому числі дивлячись такі відео і поширюючи цей контент, щоб сказати, що наша історія окрема, унікальна та красива і незалежна не від штучних інтелектів і не від жодних московських образів. Дякую, друзі, хто дивився це відео. З вами був Олександр Алфьоров, український історик та офіцер Збройних сил України. Поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Наближаємо перемогу щоденно разом.